Від сьогодні гаряча вода в наших квартирах підраховується за новими тарифами. В середньому по країні це сімдесят-вісімдесят гривень за куб. Отже, ванна перетворюється на розкіш і навіть несправний кран влітає в копієчку. Сьогодні вдвічі дорожче і опалення, але це стане відчутно восени. В уряді готуються до навали прохачів пільг на оплату комунальних послуг. Планується, що до дев'яти мільйонів українців звернуться по субсидію. Ірина Маркевич продовжить.
У цьому дворі перед стартом пекучих тарифів провели генеральне прання і прибирання. А пані Інна вийшла сказати сусідкам, що від сьогодні вона попрощалася з гарячою водою.
Горячая перекрыта.
Цілком переходить на бойлер, а від нових тарифів її аж тіпає.
Можете снимать, может нет. Я могу и маты нагнуть.
У торгівельних мережах почалася нова хвиля попиту на бойлери. Усі шукають максимально енергоефективні, бо з вересня знову дорожчатиме і електроенергія, але ж воду якось треба гріти. Отже, цифри в платіжках доведеться множити вдвічі. В регіонах тарифи різняться, в середньому куб гарячої води буде коштувати від сімдесяти до вісімдесяти гривень, але візьмемо, наприклад, столицю. Гаряча вода тут обходилася в сорок одну гривню за куб. Від сьогодні ця сума збільшується до сімдесяти восьми, і ми підрахували. Щоб прийняти душ двічі на добу, доведеться викласти десять гривень. Моя улюблена вечірня ванна перетворюється на розкіш. Тепер це двадцять гривень за один раз. Щоб почистити зуби одному члену родини зранку і ввечері доведеться викласти дві гривні. До речі, стільки само набігає, якщо у вас несправні крани і капає саме гаряча вода. І щоб помити комплект брудного посуду, доведеться заплатити дві гривні сорок копійок. Отже, пильнуйте витрати саме гарячої води. Платіжки з новими сумами прийдуть вже на початку серпня. Поки що Т С Н розцінки тимчасово розвішує на стовпі. Перехожі прицінюються, що з цього переліку їм по кишені.
С ума сойти. Боже, який ужас. Хоч душ раз в неділю надо ж прийняти.
Тепер буду кармани зашивати.
Їсти з однієї мисочки. Полотенечком витерти бумажним, бумажним полотенцем. Викинув і чистенько. А що робить? Аби мухи не літали. А купати в ставок бігти, а скільки тої зими? Це раз, два помилася, чистенька. А що я грязна, ні?
А от як економити на опаленні, навіть дотепна пані Ніна вигадати не може. Воно теж дорожчає від сьогодні. Із шестисот п'ятдесяти семи гривень вартість одної гігакалорії злітає до тисячі чотирьохсот шістнадцяти. І це для будинків, де стоять лічильники. Прем'єр із засідання уряду звертається до українців.
Просто нікого не слухайте і не переживайте. Рахунки, які ви отримаєте в листопаді місяці, не будуть для вас жахливими. Я заявляю це відповідально на всю країну.
Це не тому, що тарифи урезонять, а тому, що всім, у кого комуналка забирає двадцять відсотків доходу, пропонують шикуватися за субсидією. Урядовці обіцяють видавати її швидко і безболісно.
Я очікую, що все-таки нова субсидійна кампанія пройде більш організовано, ніж в минулому році, бо місцеві органи влади навчилися все-таки працювати з програмою субсидій.
Прохачів буде не менше дев'яти мільйонів і сорок мільярдів гривень. У бюджеті на субсидії вже припасли, каже Розенко. Щоб зрозуміти, якою буде платіжка за гарячу воду і опалення, суми в квитанціях треба помножити на два. Ірина Маркевич, Антон Страшко, Ольга Кошеленко, Т С Н, один плюс один.